Показую сьогодні вам шикардючий рецепт. Засолюю звичайним способом, як завжди, кладу все, що показую на відео, і додаю на ведерце 3 столові ложки сілі з гіркою. Можете додавати і стопку, це вже за вашим смаком.
Пройшло десь 3 доби точно, а може і 4. Дивлюсь по огіркам, щоб всі були сразу ось такі, бачите, ну, колір змінив. Одно, знаєте, так вкладаю. Потім оце так буду хаотично закидати огірки. Навіть не складаю нічого, бо вони трохи осіли, вони вже зовсім-зовсім інші. Показую, що я роблю. Беру, звичайна в мене вода зі свердловини, заливаю, просто нічого не додаю більше, не солі, там, не цукру. Все, що було в банці. Якщо я вам скажу, якщо у вас перекисли, бажано промити, щоб вони не були такі кислі. Все. І ось такі огірки, вони не перебродять. Тобто, якщо ви не дуже любите кислі, щоб стояли в цій юшці, для вас варіант цей прям, ну, прям супер варіант. Я теж такі, хоча я не дуже полюбляю кислі, але для розсольника, солянки тільки такі, якось так.